Всіх вітаю, ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні ми в селі Липники, це біля самого Львова. Ось є траса зі Стрия на Львів. І по тій трасі є поворот, він малозамітний, але є орієнтир, ось цей щит, ягідна ферма. Це така невеличка ферма, там є ресторанчики, альтанки, можна собі зняти, відпочити. Також можна ягоду позбирати, лохину вони вирощують. Ну, досить цікаве, класне місце. Хто буде десь неподалік, заїдьте, подивитись, досить класно відпочити можна на вихідних, супер. Дивіться, є в нас Львів, і ми прокладаємо маршрут в Липники. Ось на карті це буде краще видно. Це більше для тих, хто не зі Львова, хто не знає місцевості, де це є, де це знаходиться село. Це є від центру Львова, ми їдемо по вулиці Стрийській, по ідеальній дорозі, асфальт суперовий, доїхати туди без проблем можна, до самого повороту. Далі після повороту з того, що ми знімали, там де ягідна ферма, там починається ситуація вже цікавіша. Ви побачите далі відео. В принципі, ділянка хороша, будиночок хороший, ціна хороша, єдина проблема є заїзд. Ось саме тут, через оцей кусочок, там 200 метрів лісу, і є досить складний проїзд. Тобто літом, після дощів, навіть складно проїхати, зимою ще важче буде. Так, оце наше оголошення на OLX я знайшов, є фотографії з будиночка, ви бачите, в принципі, більш-менш житловий стан, можна жити, електрика там є, ремонт більш-менш нормальний. І ціна 11 тисяч доларів, площа ділянки 5 сотих. Я хочу поїхати подивитися, як воно насправді виглядає, яка там ситуація з під'їздом, з сусідами, в загальному, що там є. Так, ми бачимо продаж ділянки село Липники, кооператив «Зелений гай», цегляний будиночок, поштукатурений, з пічкою, на другому поверсі спальне місце, веранда, господарська будівля, з комунікації є світло. Сусіди також живуть поруч. Ну, в принципі, в оголошенні, якби по описі, мене ніби все влаштовує, так що виїжджаємо на місце, будемо дивитися. Оце є траса зі Стрия до Львова. Якщо ви їдете, є поворот на ягідну ферму. Там вирощують лохину. Ось цей паркан, це вже є ягідна ферма. Зараз попробую підійти ближче, покажу, що робиться всередині. Адже я хоч часто тут приїжджав, але не заходив в цей поворот, я ні разу не звертав і не бачив, що там відбувається навіть всередині. Навіть самому цікаво було подивитися, якщо чесно.
Ось, ви бачите, є альтанки, можна взяти в оренду. Досить класне місце. Ось до цього місця в нас є гарна дорога, навіть бруківка, а вже починається ліс, і в лісі дорога, чесно кажучи, ну, жахлива. Тобто навіть літом проїхати, от зараз є літо, 2 дні тому був дощ, і я, в принципі, думав, що тут якби мала бути краща ситуація, але ось ви бачите самі на камері, є калюжі, є ґрунтова дорога, там де спробували її засипати будівельним сміттям, боєм, можливо, там частково щебенем, але це все лізе просто в болото. І дорога ось така, як ви бачите. Я пройшовся спочатку пішки, я під'їхав машиною, щось страшно стало, думаю, перейду з пішки, огляну. В принципі, більш-менш проїзна, буду пробувати автомобілем. З вас лайк і підписка за мої старання і <laughs> за мої страждання, можна так сказати, їзди по цій дорозі, але я постарався проїхати і зняти для вас, щоб ви розуміли, які вас можуть чекати підступні сюрпризи при пошуку ділянки, якщо ви не думаєте собі десь шукати в інших регіонах чи там в інших містах, не знаючи території, що там відбувається, по оголошенню воно пише одне, а насправді є неприємні сюрпризи бувають, так як от в нашому випадку. Я спеціально виставив камеру з машини, щоб ви бачили і навкруги, тобто хто спробував об'їжджати ось ту дорогу, по якій я їхав, пробували наліво об'їжджати, там такі колії поробили, що взагалі страшно уявити собі. Но це місце буде класне для тих, хто має баги, квадроцикли чи кросові мотоцикли, хто любить в болоті ковирятися, поїздити. Ось це для вас місце просто буде шикарне. Ось тут підсипали дорогу боєм, воно трохи ситуацію вирішило, але все одно болото і калюжі. Ось така в нас дорога. Ви бачите, тут десь добрих метрів 200 є такої дороги. Я їхав на першій передачі, навіть місцями майже зупинявся, тому що були, ось бачите, як машиною хитає.
Досить складно переїхати. Ну, хто має автомобіль повнопривідний або якийсь там джип, в принципі, він дуже цього не відчує, але в кого з низькою посадкою автомобіль, будьте дуже обережні. На таких дорогах можна пообдирати весь низ в автомобілі, тому дуже з тим вважайте. Ну все, нарешті ми виїжджаємо з лісу, і тут вже починається нормальна, хороша дорога. Грунтова, але, в принципі, проїзна. Тобто тут вже таких проблем нема, вже є схил, вода стікає, сонце просушує дорогу і, в принципі, такого болота нема. Я ще на карті дивився, до цього дачного кооперативу є заїзд теоретично з іншої сторони, але фізично там ви не проїдете. Тобто карта показує, що є проїзд, але насправді не заїдете. Це трохи ближче до Львова, є ще один з'їзд, ще один дачний кооператив, вони якби об'єднані між собою на карті, але фізичного заїзду там немає. Ось тут є ще один такий підступний підйом, він сухий, але просто досить великий підйом, високий, тому я так розумію, що зимою, напевно, сюди не заїдете. Хіба мати дуже якогось потужного джипа, але це також буде під питання, бо можна заїхати, якщо всипить добрий сніг, ви тут і залишитесь, і, в принципі, хіба пішки будете виходити з цього кооперативу. До центральної траси, ну, приблизно 1,5-2 кілометра. Якщо ось так по дорозі їхати, ну, десь так, десь приблизно кілометр, може півтора навіть. Ось є такий під'їзд. Ось ми вже всередині садового товариства, на вуличці, де є наша ділянка, яка нас цікавила. Ви бачите по правій стороні цей будиночок, до якого ми їдемо. По лівій стороні є сусіди, дуже гарно окультурлено. Є паркан новий, затіняючою сіткою все закрито, дуже класно зроблено. Все просто, але якісно, зі смаком, дуже гарно там газончики всередині пострижені. А ось наша ділянка. Нагадаю, це є 5 сотих землі, ціна 11 тисяч доларів, є будиночок цегляний. Я нагадаю, що я не є ріелтор, я їду оглядати просто ділянки як для себе. І так само скидаю вам, щоб ви бачили, хто з інших міст. Можете подивитися, можливо, комусь підійде. Мені не шкода, будь ласка, дивіться, користуйтесь. Якщо будуть потрібні контакти, можу скинути оголошення або номер людини, яка продає цю ділянку. Дзвоніть, домовляйтесь, можливо, комусь буде цікаво, торгуйтесь. Ось ви бачите цегляний будинок, фундамент бетонний.
Це не може не радувати, це і дуже добре, тому що, як правило, дачі будують без фундаментів, просто на якихось блоках. Тут є залитий бетонний фундамент. Ділянка відносно чиста, це просто росте трава. Як таких великих дерев немає, які потрібно зрізати, чистити ділянку. Є просто повноцінні дерева, там ось яблуня є, вона не заважає, тобто вона вже може родити яблуко, можна нею користуватися. А таких як чагарників, в принципі, немає. Ділянка, я так розумію, хто за нею дивився, минулого року обкошували. Ось так виглядає, є другий поверх. Далі відео буде відео з середини, ви побачите, що там відбувається, який стан житловий. Ось це є комора для садового інвентаря, також цегляна, що теж досить добре і дивно. Як правило, всі ставлять якісь дерев'яні вагончики і, в принципі, все. А тут цегляна комора, супер. Є столик, ось це вже край ділянки, ось там далі теж є дача вище. Є дерева на межі. Ось так виглядає. Нагадаю, це 11 тисяч доларів ділянка зразу з будиночком. Це є, в принципі, ціна є хороша. Направду, ціна хороша. Єдина проблема – це є заїзд. Все. Шифером накрито, шифер відносно не є знищений. Я так розумію, дах, мабуть, не протікає. Скоріш за все, тут все нормально зроблено. І зараз ми зайдемо всередину, оглянемо будинок всередині. А там вже буде відео з телефона. Ось так виглядає ця веранда, заходити в будинок. По сходах є вихід на другий поверх. Тут є кімнатка. Хороший житловий стан, тобто немає що навіть вигадувати, є камін, де можна спокійно його запалити і навіть як для обігріву частково можна використовувати. І піднімаюся на другий поверх по сходинках. Там є спальні, оббиті вагонкою. Досить класно все зроблено, як на дачу, місце просто супер. Видно, що господарі тримали порядок, тобто не захаращували будинок різним хламом. Це вже радує мене. Є на вікна грати, це теж добре. Ви бачите, світло підходить до будинку, стіни цегляні. При потребі можна утеплити і, в принципі, жити круглий рік без проблем.
Ось ви бачите, як сусіди зробили на цій ділянці. Теж маленький гарний будиночок, загороджений, можна приїхати літком віддихнути, просто шикарне місце. Дивіться, як гарно там все зроблено. Ну, в принципі, все. Ми розвертаємось. Ви бачите, тут також є пусті місця, є дачі, на яких ще нема будиночків. Ось тут є будиночок, теж люди приїжджають на літо відпочивати. В принципі, мені територія сподобалася. Єдина справа, що зимою складно заїхати, але якщо би був заїзд, це однозначно варто взяти. Однозначно. Для кого, хто би хотів користуватися тільки літом, супер варіант, супер. Ціна досить хороша, як на такий район. Це все. Ставте лайк, підписуйтесь. На все добре.